Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Це Євангелія від Луки на сьогоднішній день. І, звичайно, бачимо велике чудо, яке наш Господь зробив. Він воскресив померлого сина. Бачимо також тут не тільки саме оце чудо Воскресіння, а також є така якби реанімація суспільного стану мами. Чому? Тому що в той час, знаємо, жінка не мала ніяких прав, нічого не могла нікуди не піти, зрештою, ні на роботу, ні ще щось, ще щось. Вона реально залежала від чоловіка. І це мав бути або чоловік, або тато, або син. Виходить так, що вона вдова, тобто немає чоловіка і немає сина. Іншими словами, вона жива, але будучи обмеженою в цьому суспільстві, вона би просто потрохи-потрохи помирала. Тому наш Господь, воскрешаючи її єдиного сина, Він також реанімує і її стан у цьому суспільстві. Вона може жити взагалі. Але думаючи над цим словом, хотів би звернути нашу увагу на кілька дієслів, які вказані в цьому уривку. Прочитаю ще раз. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І от перше дієслово «побачивши». Дуже часто ми думаємо так собі, що то я шукаю Бога, то я, то я якось щось роблю назустріч до Нього, то я пішов до церкви, то я до сповіді, то я туди пішов, я, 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 я. Але справа в тому, що це перший не ти. Каже нам євангелист Іван, що Бог той, який перший полюбив нас. Не ти ініціатор. Насправді ініціатором є Він. Він. Це Він той, який тебе бачить. Це Він той, який тебе шукає. Ти також можеш собі думати, що десь Господь ну такий зайнятий, як я зайнятий, то Бог тим більше зайнятий. Має скільки людей, вісім мільярдів, має скільки планет, треба все встигнути. От, от просто такий зайнятий взагалі. Що йому до мене? Що йому до мене? Ну тут, власне, це слово показує нам, що Ісус побачив цю жінку. Як ви собі думаєте, хіба е, люди того міста вже не чули про Ісуса? Хіба вони не чули, що Він йшов там, зціляв, помагав, якісь чудеса робив? Та напевно, що чули. І тут Ісус йде в їхнє місто, і вони ніби його не бачать. Та вже й чули, та й знають, та й переказували, але вони ніби його не бачать. Чому? Тому що вони прибиті цим горем, тому що вони зациклені в цьому горі. І навіть як є це рішення, вони його просто не бачать.
То Господь бачить. Господь бачить. Навіть коли ти не бачиш вихід з ситуації, навіть коли тобі здається, що нема світла в кінці тунелю, навіть, навіть, то Він бачить твоє серце, Він бачить твою потребу, твій біль, страждання, хворобу, проблеми і так далі, далі. Він точно тебе бачить, ти для нього важливий і важлива. Навіть можу подивитися, ще згадати таких двох людей, які називалися Адам і Єва. І от вони згрішили, і що Бог каже? Та тепер собі що хочете робіть. Та не каже так. Він їм каже: жінко, вийде з тебе потомок, який розчавить голову оцьому змію. Тобто я бачу вашу проблему, дорогі мої люди. Я бачу, і я готовий щось робити для цього. Я готовий вирішувати її. Ти не байдужий цьому Богові. Ти дуже цінний і цінна для нього. Він бачить твоє серце. Ми так переходимо до другого слова. Побачивши її, Господь зглянувся над нею. Якщо дивитися оригінал, грецький оригінал цього слова, то там вживається таке дієслово, яке означає найвищий ступінь милосердя. Найвищий ступінь милосердя. Це саме слово використовується в притчі про доброго самарянина. І це саме слово використовується про блудного сина. Коли батько побачив цього блудного сина і змилосердився над ним, тільки отут реал. То зрозумій, як Господь не просто бачить твою проблему, як не просто ти для нього важливий, а Він немов би входить в цю твою проблему. Він разом з тобою співпереживає цю проблему. Той тягар, який ти маєш, вже не ти сам носиш. Він бере на себе оцей твій тягар. На себе бере. А тому ти не є сам на сам. Ні-ні. Бог, Ісус є з тобою разом в цій проблемі, в цій хворобі, чи в цьому болі і переживанні. Наш Господь, Він тут пише, зглянувся, чи, чи змилосердився, то розуміємо, що це, це не тільки, знаєте, ну, гарні слова, він там зверху, йому добре. Та, власне, не тільки він там зверху, йому добре, бо він, крім того, що зверху, він ще й тут. Він ще й тут. Він прожив це життя людське, таке твоє, яке ти проживаєш. Він проживав це життя, він маленько від дитини. І знає, як це, коли він потребує захисту, коли він потребує, щоб хтось поопікувався. Він знає, коли, що то треба гроші заробляти. Що думаєте, йому гроші з неба падали? Не падали йому гроші з неба. І він не робив якісь фокуси, щоб ті гроші були. Заробляв він, заробляв, працював.
Він знає, як це мати друзів, і як ті друзі відходять від нього, зраджують його. Він це дуже прекрасно знав і знає біль втрати. Він знає, як Йосип помер. Він це дуже добре знає. І зрештою знає, як мамі боляче. Він добре знає. Тому наш Ісус, Він не тільки зглянувся, Він не тільки милосердиться над тобою, Він входить в твій біль, Він розуміє твій біль, Він відчуває твій біль. І переходимо до третього дієслова. Він каже так: зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. Не плач. Отаке дієслово «не плач» використовується ще в одному уривку Біблії. І це є книга Откровення, остання книга, де говориться про, в тому числі, останні часи. І там є така епізод такий, книга життя, де вписані всі ті, які йдуть до раю. Образно. То от Іван Богослов, Іван Євангелист, він бере і плаче. Він там плаче, плаче, плаче. І пише: я плакав, бо нікого достойного не знайшлося. Хто б міг відкрити цю книгу і прочитати всі ці імена? Не знайшлося нікого достойного. І він плакав від того болю. Що це означало? Це означало, що ніхто до раю не може піти. І він плакав від того. І тоді ангел сказав йому, оце саме грецьке дієслово. Не плач, бо знайшовся, і там, якщо дослівно читати, то пише так, лев з коліна Юди, Ісус, який відкриє, ці, відкриє цю книгу, розірве ці печаті. А далі ще нижче пише, він той, який витре кожну вашу сльозу. Він витре кожну вашу сльозу. Який би не був біль, яке би не було страждання, проблема, наш Господь є той, який хоче тобі допомогти. Наш Господь є той, який хоче тебе зцілити. Той, який хоче витерти сльозу з твого обличчя. І так, навіть якщо цього не станеться в цьому житті, до кінця ми не побачимо, проблеми нікуди не дінуться, ти далі колотишся, стараєшся, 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 стараєшся. Ну то знай, що він точно прийде час і витре сльозу з твого обличчя. Там він точно кожного пригорне, там він точно кожного полюбить, полеліє, обніме і витре сльозу. Витре.
Сьогоднішнє оце Євангеліє, яке ми чуємо, показує нам Бога, який не є далеко, який не є якийсь як камінь, який не є, який просто зверху дивиться, йому байдуже, бере і назирає за кожним. Це Євангеліє про Бога, який бачить тебе, твою потребу, чує, зціляє, приходить, милосердиться, розуміє і витирає кожну сльозу. Бог, який сотворив небо і землю, для нього важливий, щоб ти був щасливий, щоб ти була щаслива. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за цю правду, яку Ти нам відкриваєш. Дякуємо Тобі, що ми віруємо, не просто віруємо, а, а що Ти дійсно такий є. Що, Боже, Ти дійсно такий є. Добрий, милосердний, який піклується, думає про мене. Розумієш, розумієте, він не спить, а він думає про тебе. Він думає про тебе, щоб тобі було добре. Шукає всі ці способи, щоб тобі було добре. Тому, Господи, просимо Твоєї благодаті, дай нам такої свідомості, дай нам такого розуміння, що я цінний для Тебе, я важливий для Тебе. Ти розумієш мене, Ти співпереживаєш, Ти милосердишся наді мною. І Ти, Господи, витреш кожну сльозу, яка падає з мого обличчя. І так є. Амінь. Слава Ісусу Христу!